Всім привіт, танкісти! Ну що ж, стартувала подія PROGRESSTON EXPO, яка триватиме 10 днів. Це якби приурочено до дню народження World of Tanks Blitz. Це івент, так скажем, повністю ідентичний тому івенту, що на Новий рік. Тільки замінили новорічні контейнери на коробки і новорічний шар на контейнер Expo. А так принцип такий самий. Коштують вони теж так само. Добре, сьогодні відкриємо на 2,5 мільйони вільного досвіду контейнерів. Це вийде 50 штук. Побачимо, що нам з того випаде. Ну і думаю, не будемо затягувати відео. Поїхали. А, перша безкоштовна, тому відкриємо 51 коробку. Робот-компаньйон. Ну що, з безкоштовної коробки, в принципі, випав такий обвіс. Доволі цікавий. Так, давайте подивимося, що в нас тут взагалі знаходиться. Може випасти навіть 5000 золота. Робот-компаньйон. Переможець до ВК 3601. Ну, цей камуфляж доволі цікавий, в мене його немає. Ревучий. Це хлам. Це до Тігр Порш. І сама цікава награда — це контейнер Expo. Тут ще є колекційні танки пісочні, за які компенсація, як ви бачите, в золоті, але шанс, ймовірність випадання їх 1,81% для всіх. Золото 5000, менше 1%. Ну і контейнер Expo 2%. Добре, тоді не будемо затримувати відео, поїхали далі. 150 золота. Ну, може вийде трохи нафармити золото. Знову 150. Ну, зовсім, зовсім таке саме, як на Новий рік. Оу, танчик випав. Але мені б хотілося, щоб звідси випав контейнер Expo. Побачимо, що нам за 50 контейнерів випаде. Більше якби вільного досвіду в мене немає і більше, в принципі, тратити мені не хотілося б. Ще щось хочеться на Новий рік лишити. На новорічному івенті зазвичай заводять новий танк 10 рівня колекційний. Камуфляж. Ух ти! Цікавий камуфляж.
Ну, і де мій контейнер Expo? 350 золота. Ну, це не то. Давай 5000. Знову камуфляж. Знову обвіз. Ну що ж, 11 контейнерів вже позаду. А контейнера Expo так і немає. Падає тільки камуфляж. Хоча б золото падало. Ну, це маловато. Так. Знову 75 золота. Знову. Так, давай мені контейнер Expo. О, нарешті, перше є. Добре. Їдемо далі. 150 золота. Ну, так потрішки золото нафармиться, але 75. Щоб 7,5 тисяч золота набрати, потрібно, щоб зі 100 контейнерів випало по 75 золота. Уже мільйон вільного досвіду позаду. Лишилося 30 контейнерів. Давай, хочу ще один. Краще, як звичайно, два. Камуфляж не цікаво, тим більше, що велика ймовірність, що обміняти його можна тільки на осколки. 150 золота. 75 золота і бустери кредитів. Поїхали далі. 150 золота. Так, давай мені контейнер. Ну, танчик, танчик пісочний. Контейнер 350 золота. Ні, це все не те. Хочу контейнер Expo. Ну, але переважно падає одне золото. Потрішки, потрішки, але падає одне золото. Хочу контейнер. Давай ще один. Залишився мільйон вільного досвіду. Камуфляж для Тігр Порш. У мене є цей камуфляж, є цей танк. Якось був наказ на вибір камуфляжу або до цього, або до першого тигра. Здається, мені так. Тоді я вибрав до цього камуфляж.
Який, певно, можна буде обміняти теж на осколки. Та, не цікаво, камуфляж ревучий. 18 контейнерів лишилося. Давай ще один контейнер експо. Та досить, це вже третій камуфляж до Сентинела. І 350 золота. Це все не те, що я хочу. Теж не то. Знову танчик. Знову. Та ймовірність на них менша, ніж ймовірність на контейнер Expo. Для чого ви мені кидаєте ці танчики? Киньте мені краще контейнер Expo. Там набагато цікавіші машини. 150 золота. Ну, знову 150 золота. Так, лишилося 11 коробок. Щось мені це не подобається. Вже я піду з одним тільки контейнером Expo. Знову танчик. В принципі, як по золоту щось там нападало, але... О! О, нарешті ще один контейнер Expo. Так, добре. Ще лишилося 8 контейнерів. Ні, давай ще один, давай третій. Ну, давай. Танчик, танчик. Давай, давай. 6 контейнерів. Знову цей обвіз. Так, 5 лишилося. І 4. Немає. Ну давай, ще один. 3 контейнери. 2 лишилося. Далі, мені здається, будуть контейнери по 75 тисяч за контейнер, а це, ну, як на мене, вже не цікаво. На Новий рік ще я відкривав по 75 тисяч, по-моєму, я 100 коробок відкривав на попередній Новий рік. Цього відео немає на каналі, бо ще тоді цього каналу не існувало. Ну добре. Остання коробка за 50 тисяч. Контейнер? Ладно, 150 золота. Ну що ж, що є в контейнері Expo? Ну, всього, чого в мене тут нема, хотілося б. Саме більш хотілося б новенький об'єкт 452К, але й не менш хотілося б КФПЗ 50 тонн. Далі, в принципі, остальні машини не цікаві. Ну що ж, поїхали?
Цей танчик у мене є. І щось цікаве? Ну, Хельсінга в мене не було. За Су-130ПМ 5000 золота компенсація. Ну, ще мені нападали колекційні танки, які я, скоріш всього, попродаю. І ось таке вийшло відкриття. Коробки за золото я відкривати не буду. Принаймні зараз. І якщо це відео набере 100 лайків, то тут хоча б 100 лайків, тоді я відкрию контейнери за золото. Думаю, контейнерів 20-30 відкрию. А на цьому, певно, будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво було, підписуйтеся, діліться з друзями цим відео.